Голки біжать шалено, з такою швидкістю, що навіть не витримують мотори і виходять з ладу, тому періодично приходиться їх ремонтувати. Дякувати майстрам, котрі ніколи не відказують в допомозі. Так і сьогодні вони знову стали до роботи, аби машинки могли працювати для фронту. За рік війни нашими дівчатами з шалених голок зроблено чимало.
Сделали 13,5 километра сетей. Кикимор где сделали почти 500 штук, 490 штук. Накасников сделали 1110 штук, мы посчитали. Шапочек 2 350. Балаклав мы тоже сделали 2 300. Потом мы шили бафы 1200. Тактичные рюкзачки мы начали шить их недавно, поэтому мы их сделали 250 штук. Медицинских аптечек это на каждого вот воина, то мы их шили за год 300. Так, сумочки для медиков, медицинские для медработников, вот, то мы им шили 80 штук, у нас как бы под заказ были. Разгрузки шили 680 штук. И костюмы кляксы мы шили за этот год 110 штук.
Шити приходилось дуже швидко, адже волонтерка пані Олена попросила в мінімальні строки їх виготовити, так як їх там уже чекають хлопці. Аби допомогти дівчатам і скоротити час виготовлення, вона сама сідає за швейну машинку. Адже з початку війни вона близько півроку працювала з цими дівчатами, а потім, коли повернулась до рідного Києва, зв'язку з ними не втрачала, тому що стала волонтеркою і постійно допомагає нашим воїнам.
Я работаю сейчас, вот помогаю очень сильно пятому штурмовому полку. Это президентский полк, пятерочка. Они сейчас в самых горячих точках, они сейчас в Донецке, на самых очень горячих направлениях, там по 6, по 5 дней нет с ними зв'язку, там, щоб щось передати, дуже важко.
А як же вам вдається передавати?
У нас же ж є свої канали, ми ж не перший день робимо. У мене просто чоловік там служить військовим лікарем, то у нас все налажено. Так що
Зараз що ви плануєте їм привезти в черговий раз?
Зараз хлопці попросили хоча б 10 костюмів плямка оцих білих, тому що там же з них дуже все видно, хоча б оцих, хто самий крайній, щоб їм можна було хоч трохи сховати. Оце 10 костюмів, зато дівчата ще носки передають, накасники передають. Спасибо їм велике, дай Бог їм, щоб вони всі були живі, здорові і допомагали так нашим хлопцям, бо вони дуже вдячні. Вони не можуть дати відеозвернення, як усі там, хто по Ну, вони завжди по телефону кажуть: дівчатам передайте подяку велику, передайте подяку велику. І татар теж їм допомагала, вони там пекли, передавали. Хлопці теж казали, передайте, дуже все смачне.
Відповідь волонтерка завжди чула.
У нас такі красиві дівчата, такі роботящі, гарні. І вони кажуть, немає, ну, не обов'язково, що там чиясь там мама була, вони за всіх. От вони в общем кажуть, ми за вас, дівчата. Ми ради этого стоїмо за вас всіх, ми вас любимо, того там і стоїмо.
Зі сльозами на очах вона говорить, якою дорогою ціною завойовується наша свобода. Але хлопці не здають ні клаптика рідної землі. Бо, як вони кажуть, ми захищаємо вас, дівчата, тих, які в тилу не відходять від швейних машинок, від електричних плит, тих, які разом з військовими кують нашу спільну перемогу.
І роблю постійно янголів щодня. Намагаємось відправляти хлопцям. І я завжди кажу, наші хлопці – це наші янголи. Тому ми їх чекаємо живими, здоровими, з перемогою. Любимо і чекаємо.
Багато людей допомагають волонтерському загону «Шалені голки». Серед постійних помічників є і Павлішин Віктор. Він і сітки допомагав придбати, і основи для кікімор, а також необхідну допомогу надає при відправці продукції на передову.
Щира подяка. Ми всі маємо одне бажання перемогти. Ну, іншого бажання, напевно, у кожного українця, ну, немає. Перемога, лише перемога. І хай Бог хранить і бійців наших, за яких ми все время і молимося, і за президента молимося також, щоб Бог дав йому і сили, і мудрості, і мужності, яка в нього є, щоб ще було більше і в його, і всіх і нарадників. І дякуємо.
На даний момент волонтерки намагаються пошити нову пробну партію костюмів, котру військові зможуть використовувати весною. Тканина дуже дорога, отож дівчата знову просять про допомогу всіх небайдужих. Вони навіть практикують такий варіант. Їм на сьомому кілометрі довіряють, дають в борг, а потім вони повертають гроші. Тож вкотре просимо, не стійте осторонь, допоможіть, адже, на жаль, війна триває, хлопці чекають. До декого з них костюми вже дійшли, і вони скинули відеозвіт з великою вдячністю. Після наших зйомок нові вироби знову відправляють нашим воїнам. Тож віримо, що наша єдність допоможе нам вистояти. Низько вклоняємось всім волонтерам, котрі ведуть непримиримий бій з ворогом в тилу, всіляко допомагаючи Збройним силам України. Свято віримо в непоборність нашого народу і нашу найшвидшу, найжаданішу перемогу. Тамара Шарапанівська, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.